Раніше у компанії Bosch було все, скажімо так, доволі таки складно з імпактами. Була стара моделька щіткова, там G D X сто вісімдесят, е, пізніше з'явилися новіші модельки, потім з'явилася у нас ось ця ракета двісті двадцять, класний варіант, але прям супер-супер недешевий. Але я вам в руках тримаю саме імпакт, яким ви зможете розширити свою лінійку максимально швидко. двісті п'ятнадцять ньютон, е, вже правильна світодіодна підсвіточка. Десь, е, ми розуміємо, де компанія Bosch це запозичила. Звичайно, що це у нас резина, це у нас повністю метал, достатньо таки компактний по розмірах, якщо ми візьмемо його. двісті п'ятнадцять ньютон крутного моменту. Це дуже гарний показник. При тому всьому, що у нас є регульовано все, є як і швидкість можна регулювати, так ви можете регулювати, з яким ви матеріалом будете працювати. Н-, по електроніці компанія Bosch це просто найкращий варіант. І якщо ми візьмемо з такими характеристиками саме імпакт, саме з професійного сегменту, це найкраща ціна на ринку в принципі. Тому, якщо ви вже маєте акумуляторну лінійку інструментів від компанії Bosch і ви хотіли доповнити саме ось таким інструментом, за каркас просто найкраща ціна. А за якісними професійними інструментами вам до нас.